Всім привіт! На цьому відео ми поговоримо з вами про розвивальні ігри на ліпучках. Чому вони такі популярні, чому вони набирають популярність, які в них плюси, як обрати, де замовляти. І я покажу вам приклади. Ігри на ліпучках зараз набирають популярності, і це не дивно, тому що вони розвивають майже всі органи чуття. Ігри на ліпучках – це розвиток дрібної моторики, в першу чергу. Це координація рухів очі та ручки. Тобто дитина розуміє, бачить і руками робить певні дії. Це нові знання. Кожна гра має певну тематику, але навіть з цього можна вижати максимум і зробити більше. От прямо зараз вам на приклади і покажу. Наприклад, є така книжка, тут є транспорт, види транспорту, які вони, дитина гортає види транспорту, дивиться, вивчає, грається. Але навіть ось цю книжку можна з нею зробити декілька варіантів гри. Тобто, наприклад, дитина вчить не тільки машинку, а ще й колір. Так, така машинка на такому кольорі, на такому фоні. Ось тут такий же фон. І от на 10-й раз дитина запам'ятає, так, що так, цей фон помаранчевий, цей фон жовтий і так далі. Далі, великий плюс в цих книжках це те, що вони можуть отак розбиратися. А ви знімаєте ось ці кільця, і надалі ви можете використовувати ці книжки не як книжку, а як картки домина. Це що? Це самокат. А це що? Це велосипед. Так? Тобто тут можна ще використовувати як картки домина, і це теж круто. А вже ж, коли ви граєте з дитиною, коли ви говорите ті чи інші назви, кольори і так далі, це йде розвиток мовлення, це йде розвиток словникового запасу. Ігри на ліпучках – це розвиток зору, це розвиток слуху, розвиток тактильного сприйняття, на перспективу це ще й розвиток уяви і просторове мислення. Але ігри на ліпучках бувають теж не дуже якісні. Наприклад, ось гра, бачите, так? Тут фрукти, які ростуть на дереві. Все зрозуміло, все цікаво, все круто. Але є такі картинки, які, наприклад, мають такий фон, дуже такий різноманітний. І цей фон, він може збивати з пантелику, і дитина не буде розуміти, куди що клеїти, тому що відклею не виклею, а все дуже багато розмальовано. Тобто важливо, щоб акцент був саме на іграшку, а не на фон. Ось тут теж, наприклад, зрозуміло, автомобіль в місті, наземний, тобто і зрозуміло, про що взагалі йде мова, і акцент йде саме на нашу ліпучку.
Також тема, наприклад, транспорту може бути показана для дитини по-різному. Наприклад, картки домина, книжки різного формату, різних кольорів. А також це можуть бути якісь альбоми, наприклад, альбомний лист, і де на одному листі зображена якась група транспортів. Ну і або ж звичайні книжки також, щоб дитина могла гортати. Тобто є по-різному, можна зображувати одну і ту ж тему, щоб дитина максимально розуміла її. Я вважаю, що великий плюс цих ігор на ліпучках – це те, що вони дуже довго живуть. Вони такі живучі, що важливо для дитини, бо дитина дуже, особливо моя, дуже любить все таки ломати. Дітки пізнають світ по-різному, на дотик, на смак і так далі. Наша задача максимально їм давати змогу це робити. І от вона дуже цікава тема. Я дуже часто чую про те, що діткам не подобається чистити зуби, їх дуже складно привчити до цього процесу. І це нормально, але я вважаю, що вже кожна мама, мабуть, не один раз таки чула те, що потрібно не заставляти, не потрібно ці сухі знання, а можна пізнавати і привчати до чогось, граючи на позитивній ноті. Так от, чистити зубки теж можна граючись. <laughs> Дивіться, тут ми привчаємо дитину чистити зубки, робити це кожного дня двічі на день. Чистити зубки можна дракончику, відкривати, закривати. Ось все це відклеюється, все це так робиться. І цей процес насправді може подобатись дитині, тому що це цікаво, це весело. Дивись, ми сьогодні зубки почистили. Тобто тут такий брудний зубик, ми його опа і підчистили, опа, приклеїли. Круто? Дитині цікаво? Цікаво. Тепер отримуй нагороду. 2 кульки, 3 кульки, 3, 4 кульки. Можна чистити зубки, гратися і таким чином привчати дитину до цього процесу. І через гру можна привчати до будь-якого процесу. Я замовляю всі ці матеріали у творчій майстерні. Вона робить і картки домина, і книжки різного характеру, казки, альбомні такі. Розмір може бути такий, як хочете ви. Мені подобається тим, що там власниця, в неї є дитинка, тобто вона все це проходить через власний досвід. Це не просто робиться як на поток, а тут кожна справа йде індивідуально. Кожне замовлення є індивідуальне. Можна зробити інший розмір, інший колір, написати те слово, яке любить ваша дитина. І це дуже важливо. Тобто кожний підхід індивідуальний. Це не ті книжки, які можна купити, наприклад, в магазині, там, які йдуть на поток. А справа в тому, що книжку, яку ви купляєте там, і книжку, яку ви робите під замовлення, ціни йдуть на одному рівні.
Тому під цим відео я роблю посилання на ту творчу майстерню. Дивіться, обирайте, розвивайте вашу дитинку за допомогою ігор на ліпучках. Підписуйтесь також на мій YouTube канал, тому що тут буде дуже багато цікавого контенту. Я не збираюсь зупинятися, це вже точно. Також в мене є свій інстаграм, на YouTube він також є. Якщо ви не зможете його знайти, можете мені написати, я вам скину. Як підписатися на мене, де мене знайти, як, то не складно. Там теж дуже багато цікавого контенту про мій досвід мами, про мої поради, а також про дитяче харчування, тому що я вчуся на дитячого нутриціолога і все-все вам розповідаю. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що ви на мене підписались і поставили мені лайк. Розвивайтесь, здоров'ячка вам і гарного дня!